Друзі, вітаю на нашому каналі, на каналі SARWARS. SARWARS – це канал про автомобілі. Сьогодні поговоримо про автопідбір. Нагадаю, які є у нас послуги. У нас є три види послуг по автопідбору в Україні. Це автопідбір під ключ, це експерт на день та разова перевірка. Сьогодні поговоримо про разову перевірку. Зайшло замовлення перевірити Ford Fusion, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, має комплектацію ес і, два і п'ять, газ, бензин. І для комплектації ес і, зараз ви його пізніше на відео побачите, дуже реально класний шкіряний салон, електрорегулювання, Sync три, ну і багато цікавих функцій, ті, що є вже в S L, а вони присутні в ес і. Давайте поговоримо, що ми перевіряємо. Ми перевіряємо обов'язково кузов на наявність якихось дефектів чи шпаклівки. Ви питаєте, яким я прибором користуюсь. Я прибором користуюсь Profiline. В принципі, якщо хочете, можете собі такий придбати джі ті три сімірки Ultra. Він пробиває до п'яти з половиною тисяч мікрон, також знаходить металізовану шпаклівку. І плюс ми можемо надавати звітність в пі ді еф форматі. Він конектиться з телефоном і вся звітність, яка потрібна по фарбі, ми надаємо нашому замовнику. Потім ми обов'язково перевіряємо на наявність помилок, підключаю лаунч, перевіряю всі блоки, тягую максимально, якщо у даних блоках є пробіг, чи немає пропусків запалення. Якщо це в нас дизельний автомобіль, обов'язково подивимося корекцію форсунок, чи забитий сажовий фільтр. Повністю все, що зв'язано по електроніці, ми все перевіримо та надамо звітність. Також ми перевіряємо, як працює двигун, коробка, перевіримо всі рідини, зробимо тест-драйв. Якщо будуть критичні зауваження, ми відмовимо від купівлі даного автомобіля. Якщо є зауваження, але це буде як аргумент для торгу, ми це вам скажемо, поторгуємося і зможемо зробити супровід, в МРЕО оформити даний автомобіль. Тому що дана послуга входить тільки в автопідбір авто під ключ або експерт на день. Тому що, погнали дивитися Ford Fusion. В рамках послуги разова перевірка автомобіля зараз перевіримо для нашого замовника Ford Fusion. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, два і п'ять, газ, бензин. У даного автомобіля фокусую вам ВІН-код. Було незначне пошкодження по передній частині. Зараз подивимося, як вона була відновлена і відремонтована, які елементи у нас були фарбовані. Все повністю зафіксуємо і покажемо. Почнемо з лівої частини. Дивимося, що у нас є тріщинка от на крилі. Фокусую. Резина у нас така приїхала зі Штатів, що сезончик від'їзде. Диски тормозні в хорошому стані. Титанові диски були пофарбовані тут. Так, давайте по фарбі. Бачимо, є у нас шпаклівочка тут на уголочку. Навіть сімсот дванадцять. Отут трішки є шпаклівка. Це у нас фарбована, фарбована деталь. Фарбована. Фокусую, бачите, от таке зауваження. Всі моменти, які є по автомобілю, ми максимально все фокусуємо. Я тут легесеньки бачу, що тут немає зазорчика. Отак от.
Е, ось ось так от фокусуємо ці всі моменти. Стійка ця у нас фарбована. Далі у нас вже не фарбовано. Дах у нас, дивіться, не фарбований. Стекла рідні, сімнадцятий рік. Так, по цим дверям дивимося. Понизу у нас тут все ок. Вони повністю фарбовані. Відкриваємо, дивимося, що у нас. А, вони не знімалися, знімалися, вони фарбувалися без зняття. І внутряночку обов'язково перевіряємо. Що у нас тут? У нас тут все ок. Паралельно підключив комп'ютер, перевіряю на наявність помилок. Так, вм'ятинка раз, вм'ятинка два. Від ремінця є такі зауваження. Це все ми зафіксуємо. По порожку тут у нас все ок. По низу дверей бачимо ось герметик. Вже так от оттиск є від резинки, але ржавчинки немає. Ці двері у нас не фарбовані. Кузов у даних автомобілів оцинкований, це дуже добре. А це ось у нас фарбовано. І трішечки, якщо придивитися, є такий, випадає полутон. От бачите, тут у нас фарбована ця сторона. Але тут у нас стоїть все в зазорі, все ок. Позаду резина теж ок. Всі чотири колеса одної марки, одного зносу. І задні у нас диски нові. Що у нас по задній частині? У нас тут все ок. Заводські показники. Також ми бачимо, що у нас запотів фонарь. Це ми фокусуємо. Хромік у нас не поліз, все ок. Комплектація ес е, але цікава ес е-шка, покажу вам в салоні. Так, і перевіряємо цю сторону. Права сторона. Тут виходить, що вона вся фарбована. Ця сторона фарбована. Значить, зі слів продавця мінялися ці двері. Бачимо, тут от кращий зазор. І на цій стійці є у нас що? Шпаклівка. Теж все фіксую повністю. І це крило у нас фарбовано. Капот у нас не фарбований. Максимально стоїть в зазорах. Є пилинки такі, фокусую. Є легесенька вм'ятинка, максимально все фокусуємо. Ці двері, які мінялися, їх потрібно буде виставляти, тому що вони трішечки є тут заломчик. Бачимо. І в цих дверях теж легенький заломчик. Якщо ми перевіримо ці двері, які не знімалися, питань немає. Ще питань немає. Тепер по стану салона. Значить, водійська карта, дивимося. Звичайні сліди експлуатації. Сидіння реально в хорошому, ідеальному стані. У даного автомобіля пробіг сто двадцять п'ять тисяч кілометрів, майже сто двадцять шість. По торпеді бачимо, є такі зауваження. Обов'язково фокусую.
Звичайні сліди зносу у нас є по рулю. Хромік тут не поліз, по кнопочкам все ок. Значить, це їхня болячка, хром, хром поліз. По помилкам, дивіться, все в зеленій зоні, все ок. ес е-шка, але з великим монітором, з шкіряними сидіннями, з електрорегулюваннями сидінь, як водія, так і пасажира. Ну, реально, рідко зустрінеш таку комплектацію. Так, далі ми фокусуємо. На задній карті є от такий момент, дивіться. Задній диван у нас в хорошому стані. Місця в нього достатньо. Фокусую, що потрібно буде почистити, похімчистити. Резинка трішечки там випадає. Дивимося, стеля більш-менш, але бажано було б зробити якусь легеньку хімчистку даного автомобіля. Так, по багажнику все в робочому стані. Мінялися колодки передні і заливалося оригінальне мастило. Тут у нас все ок. Камера заднього виду присутня в даному автомобіля. По задній частині правих карті все ок у нас, дивіться. Тут по резинки нічого не продавлено, все добре. Зауважень по дверям немає. Крім того, що їх потрібно буде виставити. По цій карті є тут зауваження таке зафіксував вам. Потрібно буде бочинку почистити. І це сидіння потрібно буде теж почистити. Так, тут у нас що? Легенькі такі от коцки присутні. Так, зараз що? Відкриємо капот, заведемо двигун, перевіримо, як працює коробка, як працює сам двигун. І будемо надавати звітність, рекомендацію по даному автомобілю. Так. Сюди би хорошо було б, щоб поставити ще газопори. Значить, заведіть, будь ласка. Зараз заведуть двигун. Показую. Фара ця підпаювалась. Ford оригінал, це вона приїхала з цією фарою. Цю фару міняли. Бачите, маркировки тут Ford немає. З затяжечком з такою завівся двигун, тому що акумулятор не рідний, бачу, вона шістдесят ампер. Він повинен бути трішки більший, там повинно бути десь сімдесят-сімдесят п'ять. Рідини перевірили на місці, все ок. Це газові форсунки так працюють. Ролики, ремні норм, ніяких підтікань, зауважень по автомобілю немає. Але е, знімався капот, ми бачимо. Так. Потім ось знімалося. Там уже ржава. З цієї сторони теж ми бачимо, ось бачите, ця частина крутилася і знімалася. Крила обов'язково перевіряємо. Маркировка Ford. Перевіряємо маркировка Ford. Е, ці оригінальні запчастини, крім фари лівої. Двигун працює рівненько, вібрацій у автомобіля немає. По рульовій рейці теж питань немає. ка пе пе бачимо, вже шайба у нас. Присутня камера.
У даних автомобілів при перемиканні є такі легенькі, типу як толчок. Це не пинок, це так працює ця коробка. Все ок. Її не дергає, не шатає, не де нічого. Це норм, це у всіх автомобілів, на жаль, у кого є шайба. У Edge поголовно навіть е, дужче такий е, відчувається цей пинок, як говорять, при перемиканні. Але це норма роботи цих коробок. Ручничок працює, все працює. Є асистент спуску. Зараз перевіряємо всі функції, які у даного автомобіля присутні. Це у нас L понижена. В зимній період використовується. Ну, реально, як для S E дуже хороший, як для S E дуже хороша комплектація, начинена внутрянкою. Повністю зафіксував всі моменти, які є у даного автомобіля, і показую клієнту все, що може бути по кузову, по стану салона, диски, колодки, всі рідини, як працює двигун, як працює коробка, відпрацьовує. Після того, як ми робимо повністю всю перевірку, робимо аналіз. Якщо автомобіль всі перевірки проходить, ми спілкуємося з продавцем, торгуємося з ним. Наразі даний автомобіль продається за дванадцять тисяч чотириста доларів. Зафіксував всі зауваження, які є, деякі критичні, деякі ні. І наразі е, торг складає п'ятсот доларів. Можете написати в коментарях відносно того, як вам такий автомобіль в такому гарному кольорі, з урахуванням всіх косяків і в такій класній комплектації, як для комплектації S E на двигуні два і п'ять. Е, присутні навіть задні парктроники. Е, немає, бачите, от уплотнительного кольця на задньому парктронику. Це ми теж все фіксуємо. Маленький такий от подіум, він відсутній. Е, і будемо далі спілкуватися. Якщо все підійде, даний автомобіль ми відвеземо на С Т О, піднімемо його на С Т О, подивимося, в якому стані низ, в якому стані ходова частина. І після цього, якщо все буде ок, допоможемо з реєстрацією. SARWARS працює для вас. І так, перевірили автівку для нашого замовника, перевірили кузов, зафіксували всі дефекти, які були. Також підключили комп'ютерну діагностику, перевірили на наявність помилок. Помилок не було, <laughs> як не дивно, у даного автомобіля. Потім перевірили всі рідини, як працює двигун, як працює коробка. Нарікань не було, зробили тест-драйв, зробили свою рекомендацію, і тепер наш замовник приймає рішення. А кому потрібно перевірити автівку або підібрати, телефонуйте. У нас консультації безкоштовні. От така от була сьогодні перевірка автомобіля разова. А ми поїхали далі працювати. До нових зустрічей. Пока!